Урок української мови, частина три один, урок другий, сторінка п'ята. Тема нашого уроку – Джозеф Редьярд Кіплінг, книга джунглів Мауглі. Перегляньте початок казки про пригоди в джунглях. До якого виду казок належить цей твір? Увага на екран.
Beauty and happiness everywhere. Jump up, destiny's calling. You and your friends have so much to share. Swinging through life on this great adventure, the spirit of nature will see you through. There are lessons to learn about life and its mysteries, lessons of love that are waiting for you. Look up, there's joy all around you. Nature is wondrous, but beware. The law of the jungle has a lesson for life, but you can still soar right up to the sky. Hold your head up high. Keep your courage inside. Then sure as the sun and the stars up above, you will discover.
До якого виду казок належить цей твір? До казок про тварин. Прочитаємо інформацію в завданні шістнадцятому.
Відомий англійський казкар, поет і прозаїк Джозеф Редьярд Кіплінг народився в Бомбеї, нині Мумбаї, Індія. Його найкращі твори для дітей уміщено в збірки казок «Книга джунглів» і «Друга книга джунглів».
В якій країні народився цей письменник? В Індії. Які збірки казок він надрукував? Книга джунглів і друга книга джунглів. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що ці назви казок подано в лапках. Виконайте вправу фотоапарат, миттєво прочитайте речення з екрану. Запишіть його на сторінках. У казках про тварин персонажами є тварини.
Перше слово з великої літери. У казках про тварин персонажами є тварини. Прочитаємо інформацію про нашого письменника разом із диктором. Завдання вісімнадцять.
тридцятого грудня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в Індії у молодій англійській родині Кіплінгів народився хлопчик, якого назвали Джозеф Редьярд. Друге ім'я дали на честь озера в Англії, де познайомилося подружжя. Маленький Редді, так називали хлопчика рідні, та його молодша сестра мешкали в затишному будиночку, оточені любов'ю та турботою. У тисяча вісімсот сімдесят першому році привільне життя хлопчика закінчилося. Шестирічного Редьярда, як було заведено в англійських сім'ях, що мешкали в Індії, відправили на навчання до однієї зі шкіл Англії, у якій панувала сувора дисципліна.
Підкресліть в цьому тексті дату народження Кіплінга. тридцяте грудня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Індія. Наступне завдання – перегляньте відео про письменника.
Він казав, що краще бути роздертим дикими звірами, ніж вбитим людьми. Юрист та ветеринар, дослідник природи та письменник, його звали Джозеф Редьярд Кіплінг, нобелівський лауреат та великий казкар. Джозеф Редьярд Кіплінг народився тридцятого грудня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в Бомбеї, у родині природознавця та художника, хранителя музею та письменника, який написав наукову працю «Людина та звір в Індії». Дитинство майбутнього письменника пройшло серед екзотичної природи та побуту місцевого населення Бомбея. У юнацькому віці батько відправив сина навчатися в Лондон на юридичний факультет. Але у вісімнадцять років Кіплінг вирішує стати ветеринаром та повертається назад до Індії. У Бомбеї, щоб заробити на життя та навчання, Джозеф почав займатися журналістикою та писати художні твори. Через п'ять років він став знаменитим письменником. Проста сувора мова, реалістичні картини з життя, що його оточувало, у яких він то заводив читача в пустелю, то в джунглі або в морський простір, то змальовував колонії з лихоманкою та виснажливою спекою, зробили його твори популярними в Індії. Невдовзі Кіплінг став відомим і в Англії. Найбільшу популярність Кіплінгу принесли твори для дітей, особливо розповіді про життя людського дитинчати Мауглі серед звірів, Книга джунглів та друга книга джунглів. Фраза «Ми з тобою однієї крові, ти та я» увійшла до золотої скарбниці світових афоризмів.
Фантастичність сюжету, картини первісної природи, романтика людської мужності та відваги підкорювали та підкорюють серця маленьких читачів. Кіплінг не був багатим. Він казав, що гроші – це те, що переходить з одних рук до інших та не стає теплішим. А теплоту та доброту письменник цінував у людях найбільше за все.
Ось такий він, Джозеф Редьярд Кіплінг.
Смолос...
Чому він почав писати казки про тварин? Він мріяв стати ветеринаром. Йому дуже подобалося саме, він дуже любив тварин. Ну а ми продовжуємо з вами працювати. У тлумачному словничку наступні слова: смолоскип і здобич. Що вони означають? Увага на екран.
Смолоскип – палиця з намотаним на кінці клоччям для освітлення.
Ліхтар. Далі здобич. Те, що було здобуто під час полювання. Вчимося читати слова. Зі смолоскипами, здобич, захищена, зашелестіло, крихітка. Зі смолоскипами, здобич, захищена, зашелестіло, крихітка. Слова ведмежатка. Зі щенятами, загородили, супроти, з гарчанням, з печери. Зі щенятами, загородили, супроти, з гарчанням, з печери. Прочитаймо уривок казки, виправляючи помилки. Закон джунглів забороняє полювати на людину, бо це рано чи пізно спричинить прибуття білих людей, розділяємо це два слова, верхи на слонах і кількох сотень темношкірих людей зі смолоскипами. І тоді кожен у джунглях, у джунглях зазнає біди. А тепер самостійно у швидкому темпі прочитайте. Прочитаємо уривок казки разом із диктором.
Закон джунглів забороняє полювати на людину, бо це рано чи пізно спричинить прибуття білих людей верхи на слонах і кількох сотень темношкірих людей зі смолоскипами. І тоді кожен у джунглях зазнає біди.
Звірі ж пояснюють між собою цей закон інакше. На їхню думку, людина найслабша і найменш захищена істота. Чіпати її не личить мисливцеві. З глибини долини почулося зловісне гарчання тигра, від якого, певне, утекла здобич і якому було байдуже, що про це дізнаються джунглі. Не спіймав, сказала мати вовчиця. У кущах щось стиха зашелестіло. Людське дитинча, дивися, вигукнув батько вовк. Просто перед ними стояла гола смаглява дитина, що тільки-но починала ходити. Ніколи ще до вовчого лігва не приходила така слабенька й ніжна крихітка. Дитина глянула в очі батькові вовку і засміялася. Щелепи вовка міцно стулилися на спині дитини. Він приніс її й поклав поруч зі своїми щенятами, не лишивши на шкірі жодного знаку від зубів. У цей час величезна голова й плечі Шерхана загородили прохід у печеру. Шерхан робить нам велику честь, промовив батько вовк, але очі його палали гнівом. Що потрібно Шерханові? Це моя здобич, сказав Шерхан. Вовки – вільний народ, відповів батько вовк. Людське дитинча належить нам. Мати вовчиця сміливо глянула в розлючені очі Шерхана. А це я, Ракша, відповідаю тобі. Людське дитинча моє, геть. Шерхан не зміг би встояти супроти матері вовчиці, тому з гарчанням витяг голову з печери. Побачимо, що скаже зграя. Шерхан каже діло, маля слід показати всій зграї, суворо мовив батько вовк.
Виконайте вправи для покращення зору. А ми переглянемо уривок.
Знайдіть у тексті уривок, який відповідає змісту відео. Прочитайте його. Поміркуйте, чому Шерхан не зміг би встояти супроти матері вовчиці. Оберіть прислів'я, яке передає поведінку тигра. Молодець проти овець, а проти молодця і сам вівця. Прочитайте речення, у яких ідеться про розуміння звірами закону джунглів. Зробіть висновок про поведінку звірів, які мешкають у джунглях. Поміркуйте над головною думкою уривка. Чому він нас навчає? Усякій матері своїй дитині наймиліші. Розгорніть зошит на сторінці шістдесят і запишіть: Життя дано на добрі справи. Виконайте домашнє завдання. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми знайомилися з вами з відомим англійським казкарем Джозефом Редьярдом Кіплінгом і його книгою «Книга джунглів Мауглі».